Привітаємося. Вранці сонечко прокидається, до всіх нас посміхається. Доброго ранку нам бажає, усіх нас тепло обіймає. Погляньте, дітки, що це? Так, це глобус. Глобус, дітки, це макет нашої планети Земля. Погляньте, який він різнокольоровий. Це тому, дітки, що кожний колір щось позначає. Давайте з вами розберемося, що ж позначає кожний колір. І так, синій колір – це колір води. А де водичка знаходиться на нашій планеті? Так, в морях, в океанах, в річках, в озерах. Жовтий колір – колір пустелі. Так, на нашій планеті є багато пустель, де безкрайні одні піски. Добре, далі. Коричневий колір – колір гір. А скажіть мені, будь ласка, дітки, а які гори є в нашій країні? Так, молодці, Карпатські гори. І останній зелений колір – колір лісів. Так, дітки, ліса ростуть на всіх континентах нашої планети і вкривають тридцять відсотків суходолу. Кажуть дітки, що ліс – це легені нашої планети. Так, хтось побував з вами, дітки, в справжньому лісі? Ви відчували, як там легко дихати і яке свіже повітря. Дерева виділяють кисень і очищають повітря, яким ми дихаємо. Отже, можна зробити такий висновок. Чим більше дерев, тим більше чистого повітря. Діти, а ви знали, що ліси бувають різні? Хвойні ліси, де ростуть одні ялинки, сосни, кедри. Замість листочків у них голочки. Листяні ліси, де ростуть дерева, на гілочках яких листочки. Та мішані ліси, де разом ростуть дерева з листочками та ялинки. Також є ліси на нашій планеті тропічні, а ще їх називають джунглі. Вони ростуть на тих континентах, де завжди тепло, де завжди літо. Так, ну ми з вами живемо там, де є чотири пори року. Давайте з вами їх згадаємо.
Називаємо зима, весна, літо, осінь. І ліс прекрасний в кожну пору року. Так, взимку ліс, як ми можемо його назвати? Ліс який? Зимовий. Так, він стоїть зачарований, спить. Навесні ліс який? Весняний. Так, ліс пробуджується від зимового сну. Влітку ліс який? Літній. І восени який ліс? Осінній, золотий. Добре, дітки. Друге, що кажуть про ліс, ліс – наше багатство. Ліс дарує продукти харчування. Які? Погляньте, називаємо їх, дітки. Так, гриби, ягоди, а також лікарські рослини. Ліс та його деревина потрібна в багатьох галузях. Давайте з вами поглянемо, в яких же галузях потрібна деревина. Так, дивимося уважно. Із дерева виготовляють меблі, папір, шкільне приладдя, так, приладдя для кухонь, сірники, так, музичні інструменти, спортивні іграшки дитячі, спортивні інструменти. Ліс потрібен в авіації, так, і в будівництві. Для всіх цих потреб ліс. Зараз ми з вами пограємо в гру, що зроблено з дерева. Так, стілець зроблений з дерева? Так. М'яч зроблений з дерева? Ні. Він зроблений з гуми. Так, паркан. Так, з дерева. Так, сумка. І шкіри. Ні, не з дерева. Далі. Стіл. Так, дерев'яний. Місток через річку. Добре. З дерева. Одяг. Ні, одяг не зроблений з дерева. Так. Для всіх цих потреб ліс вирублюють. І якщо за цим, дітки, не слідкувати, може трапитися велика біда. Не залишиться ні одної деревинки на нашій планеті. І що може трапитися? Може трапитися засуха, повені, зміниться клімат.
І щоб цього не трапилося, існують люди, які слідкують за цим, висаджують нові саджанці. Ось погляньте. Із цих малесеньких саджанців через багато років знов виросте великий ліс. Так, а зараз трішечки пограємо з вами гру, з якого дерева листочок. Так. Листок із клена, отже, який листочок? Кленовий. Листок із каштана, який листочок? Каштановий. Листочок із дуба, який листочок? Дубовий. Листок із берези, який листок? Березовий. Листок із калини, який листочок? Калиновий. Листок із липи, так, який листок? Липовий. Молодці. Так, дітки. А ще дітки кажуть, що ліс схожий на багатоповерховий будиночок. Цікаво дізнатися, що це за поверхи і що там росте. Давайте з вами визначимо назви рослин, які ростуть на різних поверхах. Дивимося. Нижній поверх – це трав'янисті рослини. Мох, гриби, трава, квіти. Середній поверх – це кущі. Та верхній поверх – це дерева. Рослини, дітки, не тільки не заважають один одному, але й допомагають. Дерева захищають кущі й траву від грози, вітрів, від морозів. Трава і мох захищають коріння дерев від пересихання, затримуючи вологу. І на кожному поверсі є свої мешканці. Ось розглянемо картинки, так? На нижньому поверсі хто проживає? Так, дикі тварини. А на верхньому поверсі, дітки, птахи. Добре. А яка тваринка живе на верхньому поверсі? Так, білочка проживає. Молодці. Ліс – це душа всієї планети. У природі, дітки, все взаємопов'язано.
Я дерево. На мені багато гілочок та листочків. У моєму стовбурі білка зробила дупло. На моїх гілках птахи звили гнізда. Мої плоди їдять тварини. І якщо я загину, загине все навколо мене. Запам'ятайте це, діти, що в природі все взаємопов'язано. А зараз ми з вами, дітки, розглянемо правила поведінки в лісі. Не рви в лісі квітів. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Милуйся квітами у лісі. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Поводься тихо. Ліс любить тишу. Слухай спів птахів. Так, не чіпай гнізда та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх. Не лови та не принось додому птахів і маленьких звірят. Не лови метелики, а милуйся. Так, дітки, не ламай дерев, не пошкоджуй їхню кору. Заборонено ламати гілки. Вогонь – ворог лісу. Від одної, від одного сірничка може загинути весь ліс і всі його мешканці. Запам'ятайте це, діти. Будемо землю оберігати, тваринам, птахам допомагати. Хай живуть ліси та ріки. Збережемо їх навіки. Любіть, дітки, і бережіть природу. До побачення!